РДК і Легіон Свобода Росії просунулися в Білгородській області. Сіра зона, на якій вони могли розташуватися, майже 10 квадратних кілометрів, судячи з даних онлайн-карти DeepStateMAP. Вони ведуть активний бій у Новій Таволжанці, а російські війська нині не контролюють пункт пропуску. Підтверджують цю інформацію відео очевидців.
Блин, они тут уже везде. Смотри.
Судячи з усього, в Новій Таволжанці тривають вуличні бої. Або ось ще.
Лес, лес, лес.
Тим часом у Білгородській області палають пожежі. Одна із них сталася вночі на енергетичному об'єкті. За попередньою інформацією, пожежа розпочалася через скинутий БПЛА боєприпас. Постраждала одна людина. Горіли вночі не лише підприємства. Легіон «Свобода Росії» дронами знищив два танки, один БМП та БРДМ у районі КПП Шебекіно. У російських ЗМІ пишуть, ДРГ, яка атакувала село Нова Таволжанка, потрапила до населеного пункту річкою. Напередодні близько 15-ї години дня диверсанти перетнули Сіверський Донець на трьох плавзасобах і висадилися на пляжі в районі вулиці Піщана. Загалом у групі було близько 20 осіб. Після висадки вони зайняли три будинки, де їх заблокували. Близько 17-ї години розпочався бій, під час якого ДРГ нібито були витіснені на територію України. Раніше про бій із групою диверсантів у Новій Таволжанці заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков.
Увидел обращение подлецов, негодяев, убийц и фашистов, которые якобы хотят встречи со мной, предлагая разговор на пленных. На самом деле зашли с ДРГ, идет бой сейчас в Новой Таволжанке. Я надеюсь, что они все будут уничтожены.
А ось уже нова відповідь Гладкову від РДК. Звинувачують губернатора Гладкова у боягузтві та показують кількість полонених, захоплених у Новій Таволжанці. Напередодні російські повстанці заявили про захоплення полонених і запропонували губернатору Білгородської області з'явитися особисто, щоб звільнити військових регулярної російської армії.
Ну что ж, друзья, я только что вернулся из Новой Таволжанки. Как мы и ожидали, господин Гладков не посчитал нужным, не нашел в себе мужества обменять свое драгоценное время на жизни и свободу, как он успел выразиться, наших пацанов. Вот те самые ваши пацаны, которых господин Гладков убил нашими руками в своем видео. Как вы успели заметить, за время моего отсутствия ваших пацанов в нашем плену стало гораздо больше.
Ймовірно, з'являються й ті, хто готовий допомагати РДК та Легіону у підпіллі. ЗМІ повідомляють про затримання в Білгородській області неповнолітнього, який нібито фотографував позиції військових і листувався з ЗСУ. Біля села Крутий Лог під Білгородом поліцейськими було зупинено 17-річного Дмитра. У телефоні хлопця були дані з координатами російських військових, фотографії позицій ЗС РФ та поліцейських, а також чати з ймовірними представниками України. Також наголошується, що хлопця було підписано на сервіси для пошуку житла в Грузії. І знову не обійшлося без Кадирова. Він заявив, що хвилюється через Білгородську область, запропонував направити туди чеченські підрозділи для ліквідації українських ДРГ.
Загалом кількість чеченських бійців у батальйонах та полках перевищує 70 тисяч осіб, готові виконати будь-який наказ Верховного головнокомандувача. Це було б добрим рішенням, тому ми готові та чекаємо наказу.
А поки Кадиров чекає наказ від Кремля, щоб звільнити Білгородську область, у мережі з'явилася карта, на якій відзначені чотири населені пункти, які ймовірно знаходяться під контролем РДК та Легіону. Йдуть бої за Муром, Нехотівку, Зібрівку, Архангельське, Нову Таволжанку, Шебекіне, Ржевку, Нежгольськ та Вознесенівку. За інформацією аналітиків, російське командування перекидає до цих районів додаткові сили регулярної армії. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал "Новини Донбасу", щоб першими дізнаватися про події на сході України.